Hello, people! Давно, давно не виходив з вами в такі прості, живі, розмовні такі відео. Може, багато хто не знає, але я працюю от в цій компанії Флюгер Фарби. Це дуже якісні матеріали виробництва Данії і виключно тільки виробництва Данії, які ми завозимо безпосередньо в Україну і тут же розповсюджуємо. Рідко з вами так говоримо, більшість то якісь безпонтові приколи або просто якісь політичні теми, бо в нас всі люди політизовані. Хочеш ти чи не хочеш того. Ми не живемо ні в Європі, ні в США, де людям, в принципі, по барабану. Хто у владі і так далі, вони просто живуть своє гарне, якісне життя з нормальними заробітками. В голові в них зовсім інші думки. Люди планують не те, як вижити, люди планують не просто навіть як жити, люди планують, як щасливо жити, де провести вихідні, як відпочити, де саме, в яких країнах побувати, не тільки працюючи, а коли вийшли на пенсію, це просто нормально. Особливо в Америці це просто нормально. Люди подорожують багато. В Україні люди чекають, поки прийде пенсія, дивляться на її розмір і розуміють, що в принципі подорожувати можна тільки в село або на велосипеді, чи маршруткою, чи потягом і так далі. Це всі подорожі наших пенсіонерів. Ну, давайте так, 95% наших пенсіонерів, давайте так, щоб бути більш правдивою. Тому просто вийшов з вами поспілкуватися, порозмовляти. І взагалі, цікава одна постать. Ви, напевно, його бачили на просторах Тіктоку. Його нік — це Джокер. Джокер спочатку був просто таким образом, крутим образом, який просто ввірвався в Тікток і став знаменитим. Багато людей вже знають, хто це. Насправді це Станіслав, дуже крутий чувак. І наскільки він став крутим, можна зрозуміти просто в коментарях під його відео, де люди по своїй наївності, не знаю, вже готові його поставити в президенти і пишуть: от нам би такого президента. Да, в нашій країні дуже швидко люди можуть стати президентами, якщо вони просто говорять правильні, розумні речі. Те все, це, звичайно, круто. Звичайно, Станіслав не балотується, не претендує на такі високі пости, а просто робить те, що йому цікаво. І робить це досить добре. До чого я підняв сам образ Джокера? Здавалось би, я просто знаю цю людину по співпраці з ним, тому що він працює в сфері будівництва.
Це моя сфера, тому до того, як він став Джокером і став медійною людиною, він був просто партнером, який періодично приїжджав. Ми просто спілкувалися, що, як справи, є проекти, які замовлення, як взагалі. Це було до початку війни, вже під час війни він багато волонтерив, приїжджав безпосередньо до магазину, купував фарбу безпосередньо з передка, який після того, як хлопцям завозив все, що їм там потрібно було. Тобто, чи то авто, чи то якісь броніки, чи то ще щось, все, що потрібно було, завозив, приїжджав сюди просто, очі в нього просто були заспані, але все одно він працював. І наскільки людина міняється після 2 місяці. Здається, Джокеру всього лише 2 місяці. Образу, самому образу Джокера всього лише 2 місяці, і ти зараз зовсім по-іншому про те думаєш. Тоді це був просто Станіслав партнер, який прийшов, купив фарбу, розповів, як в нього взагалі справи в будівництві. А зараз це медійна персона, яку багато хто просто чекає в гості. І, скоріше всього, не за дякую. Людина робить класну рекламу, вона популярна, розкручує автобізнес, розкручує. Недавно був у хлопця, який займається плиткою, який, скоріше всього, це сьогодні це відео виходить, як він приїхав в інший магазин. І вже коли ти цю людину побачиш в себе в магазині, а я надіюсь, Джокер, ти приїдеш до мене, буду радий тебе дуже бачити. За дякую, звичайно. І, ну, за велике дякую. І наскільки змінюється його відображення і змінюється ставлення до нього. Він вже не просто партнер, він став медійною людиною, і ти вже зовсім по-іншому на це дивишся, зовсім по-іншому про це говориш. Бо коли ви спілкуєтесь просто друг з другом про якісь звичайні там побутові речі, а зараз вже він виходить і півкраїни дивиться, і в коментарях пише кучу всього. Є нормальне, є ненормальне, є куча хейтерів, які пишуть все, що їм в голову лізе. Але така суть медійної людини. Хочеш бути знаменитим, будь добр, отримуй і в особисті повідомлення, і просто в коментарях під кожним відео, який ти сякий і так далі. Тому я Сергій, я працюю в компанії Флюгер, буду дуже радий бачити і в образі Джокера, і не в образі Джокера Станіслава. Якщо хвилинка знайдеться, буду радий допомогти. Сьогодні, я знаю, вони фарбували стелі. Класно, хотілося б, щоб ті стелі фарбували саме нашою крутою 2S-кою, спеціальною потолочною фарбою. Можливо, на наступний об'єкт ми також будемо частиною його роботи. Уже, можливо, не основної роботи, а можливо, і основної.
А взагалі дуже радий знайомству був, а зараз це зовсім інше знайомство виглядає. Тому до зустрічі.